Доброго дня, шановні присутні члени комісії, представники місцевих організацій політичних партій, преса. Розпочинаємо засідання Дубровицької районної виборчої комісії. До складу комісії обрано 18 членів комісії. Присутні на засіданні 16. Двоє відпросились, з протоколом ознайомлені і погоджуються, і підписують. Підписали. Просто вони на роботі і не можуть в даний час бути присутні. Отже, присутні будемо рахувати 18. Скільки вони ознайомлені. В кого будуть які пропозиції щодо початку засідання, продовження засідання? Так, продовжити. Так. На порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься питання про встановлення результатів виборів депутатів Дубровицької районної ради у багатомандатному виборчому окрузі. Дубровицька районна виборча комісія опрацювала 21 протокол сільських, одної міської і 20 сільських виборчих комісій, які на підставі 51 протокола дільничних виборчих комісій подали дані і протоколи сільських виборчих комісій. Ми ці дані опрацювали, приймали з вами разом на засіданні. Акти про розбіжності, інша документація, які були виявлені, є. Дільничні виборчі комісії подали. І сьогодні ми на засіданні встановляємо. Дубровицька районна виборча комісія встановляє, що кількість виготовлених виборчих бюлетенів 36 938. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 36 955. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 36 703. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування, 695. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 16 016. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 20 291. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 648. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного багатомандатного виборчого округу, 20 939. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 20 938.
Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню – 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 739. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі. Перша. Районна партійна організація партії «Воля» в Дубровицькому районі – 2950. Друга. Дубровицька районна в Рівненській області організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» – 5540. Дубровицька районна партійна організація Аграрної партії України – 305. Дубровицька районна місцева парторганізація політичної партії «Прогрес» – 682. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в Дубровицькому районі – 786. Дубровицька районна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 2838. Дубровицька районна організація Народної партії – 2617. Дубровицька районна організація Радикальної партії Олега Ляшка в Рівненській області – 1343. Дубровицька районна організація політичної партії «Громадянська позиція» – 416. Дубровицька районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 1529. Дубровицька районна парторганізація політичної партії «Українське об'єднання патріотів» «Укроп» – 1193. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі – 20 199. Відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії в багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі. Партія «Воля» в Дубровицькому районі 14,6047 десятитисячних. Партія «Блок Петра Порошенка Солідарність» 27,4271 десятитисячна. Аграрна партія України 1,5100 десятитисячних. Парторганізація політичної партії «Прогрес» 3,3764 десятитисячних. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в Дубровицькому районі 3,8913 десятитисячних. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 14,502 десятитисячних.
Народна партія 12,9561 десятитисячна. Радикальна партія Олега Ляшка 6,6488 десятитисячних. Партія «Громадянська позиція» 2,595 десятитисячних. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 7,5697 десятитисячних. Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп» 5,9062 десятитисячних.
Алла, ти що я ржеш?
Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали 5 і більше відсотків голосів виборців – 18 010. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, так звана виборча квота – 530. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Дубровицька районна в Рівненській області організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 10. Районна партійна організація партії «Воля» в Дубровицькому районі – 6. Дубровицька районна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 5. Дубровицька районна організація Народної партії – 5. Дубровицька районна організація Радикальної партії Олега Ляшка в Рівненській області – 3. Дубровицька районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 3. Дубровицька районна парторганізація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 2. Відповідно цих виборчих квот, щойно озвучених, що становлять 34 депутати Дубровицької районної ради, депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано. Пункт 18, табличка 18. Я буду називати тільки прізвища депутатів. Тут є всі відомості, занесені згідно форми і внесені депутати в порядку зменшення квот від більших до менших політичних партій.
Отже, депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано Кіркевича Сергія Васильовича, Полюхович Олену Михайлівну, Чудінович Григорій Іванович, Яцута Наталія Олександрівна, Лясковець Олексій Володимирович, Охмак Світлана Володимирівна, Жовклий Володимир Миколайович, Скумін Мирослава Матвіївна, Яковець Михайло Павлович, Грицюк Василь Михайлович, Салюта Валерій Володимирович, Перепелиця Володимир Олександрович, Гузич Олександр Миколайович, Берестень Микола Іванович, Рудий Сергій Олександрович, Столяр Сергій Анатолійович, Микульський Богдан Михайлович, Лосік Юрій Євгенійович, Рожко Станіслав Миколайович, Петрушко Сергій Степанович, Петровець Віктор Володимирович, Шах Григорій Петрович, Кухарець Микола Миколайович, Шанько Олександр Миколайович, Мунько Ганна Йосипівна, Чудік Сергій Григорович, Задорожний Олександр Григорович, Воробей Василь Сидорович, Олексійовець Сергій Олександрович, Краглевич Оксана Вікторівна, Красько Віктор Іванович, Пінчук Григорій Петрович, Правник Світлана Леонідівна та Дубинець Павло Миколайович. Табличка по формі заповнена, в якій вказується рік народження депутата, освіта, партійність, посада, місце роботи, місце проживання і назва місцевої організації політичної партії, від якої обрано депутата. Даний протокол складено в кількості 20 примірників, що на 2 більше за кількість осіб, що входять до складу Дубровицької районної виборчої комісії. Всі протоколи пронумеровані, мають однакову юридичну силу. Підписані головою, заступником, секретарем та членами виборчої комісії. 3 листопада 2015 року, 15:10. Ну, трошки, може, 20 чи 30 зараз, але протокол підписувався так. Отже, всі дані занесені до протоколу Дубровицької районної виборчої комісії про результати виборів депутатів Дубровицької районної ради в багатомандатному виборчому окрузі озвучені. Ви з ними ознайомлені. Хто за те, ставлю на голосування, хто за те, щоб дані протоколу затвердити? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
Дякую. Значить, постанова Дубровицької районної виборчої комісії Рівненської області від 3 листопада номер 36.
Миронівна, питання є.
Ні, то ви
Про встановлення результатів виборів депутатів Дубровицької районної ради в багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно статті 86 Закону України про місцеві вибори, Дубровицька районна виборча комісія постановляє встановити результати виборів депутатів Дубровицької районної ради в багатомандатному виборчому окрузі згідно протоколу про результати виборів депутатів Дубровицької районної ради. Додаток 1 буде до постанови Дубровицької районної виборчої комісії. Друге. Надіслати Центральній виборчій комісії повідомлення про результати виборів, рішення про черговість кандидатів у депутати у виборчих списках місцевих організацій партій, які отримали право на участь у розподілі депутатських мандатів, список обраних депутатів Дубровицької районної ради в багатомандатному виборчому окрузі в порядку та за формою, встановленими ЦВК. Третє. Оприлюднити на дошці оголошень Дубровицької районної виборчої комісії повідомлення про результати виборів, рішення про черговість кандидатів в депутати в виборчих списках місцевих організацій партій, які отримали право на участь у розподілі депутатських мандатів, та список обраних депутатів Дубровицької районної ради в багатомандатному виборчому окрузі. Четверте. Офіційно оприлюднити результати виборів депутатів Дубровицької районної ради шляхом опублікування в газеті «Дубровицький вісник» та на радіо не пізніше, як на п'ятий день з дня встановлення результатів виборів. Хто за даний проект постанови, прошу членів комісії проголосувати. Хто проти, утримались? Дякую одноголосно. І з вашого дозволу, я ще, користуючись нагодою і присутністю тут уповноважених осіб місцевих організацій політичних партій, в свою чергу від себе особисто і від членів комісії хочу теж подякувати всім вам. Ця подяка різна для кожного. Тому що, як сказали вже, що ці вибори були досить складні. Законодавство, закон був прийнятий пізно, було мало часу для ознайомлення. І багато чого ми проходили разом вперше. Але ви бачили нас, а ми бачили вас. Кожен папірець, який ви приносили до нас, він показував рівень освіти, рівень того, читаєте ви закон чи не читаєте. І від цього папірця залежала наша робота. Чим менше ми переробляли його, тим швидше ми рухалися вперед. Я хочу особливо подякувати Гладковичу Віталію Володимировичу. Щодо документації, партія «Воля» прекрасні приносила документи, швидко реагувала, поправляла, буквально за декілька секунд, хвилин все поновлювалося. Трошки важкувато нам було з партією «Укроп», бо вони вперше, я так розумію, беруть участь в таких виборах. От. Ну, Олександр Григорович любив нас потримати до 11, до 12, до пів дванадцятої ночі, за що ми дуже дякуємо, бо він найдалі, мабуть, живе і добирався через Рівне. От. Але тим не менше, ну, це не є порушення закону, але просто людський фактор, отакий. Я хочу подякувати тим місцевим організаціям політичних партій, які дуже принципово і відповідально віднеслися до підбору членів дільничних виборчих комісій і сільських. Це дуже таке питання важливе, щепетільне. І от деякі політичні партії було мало замін, а деякі, знаєте так, на швидкоруч подали цих членів комісії і потім багато було замін. Ми шукали людей, доформовували. Ну, це теж ніби в нормах закону, але це паралізувало в якійсь мірі роботу Дубровицької районної виборчої комісії. Я дякую вам усім за роботу, дякую тих членів комісії, які прийшли працювати. Я особливо хочу подякувати Оксани Вікторівни Краглевич немає, але їхня партія делегувала ну, дуже комунікабельних, професійних людей, молодих. І тендерну квоту навіть дотримались. Дві чарівні молоді і один мужчина, який нам носив мішки, робив і все інше. Ольга наша дуже комунікабельна, ніколи не відмовила їхать, їхать, бюлетені, бюлетені, писать ці, писать, все було дуже добре. Тому я дякую тим членам комісії, які з розумінням відносились, які входили в становище наше і виконували добросовісно свої посадові обов'язки. Ну, ні, я не привикла рахувати всіх, хто працював добросовісно, добросовісно. А хто працював комісія для того, щоб збудоражити комісію, щось підкинуть, якісь неправомірні рішення чи ще щось, Бог нам всім суддя. Що посіяли, те будемо обов'язково жати.
І звертаюся ще до представників політичних партій, що надалі, якщо будемо живі і проводити вибори, а ми хтось да обов'язково будемо проводити їх, тому що на сьогоднішній день в нас будуть проходити вибори в Осівську сільську раду на посаду сільського голови і в одномандатному виборчому окрузі Миляцької сільської ради не обрано одного депутата, то, як правило, за 60 днів у нас будуть повторні вибори, якщо надійде субвенція з державного бюджету на проведення виборів. І надалі, ви знаєте, що ми живемо в період адмінреформи, так що в найближчі 2 роки буде створено громади і знову будуть вибори. Наша комісія залишається правомочною. От, а наступне, я так думаю, рішення буде те, що оці депутати, які обрані в одномандатних округах, вибудуть, і ми будемо приймати рішення про реєстрацію інших кандидатів інших депутатів Дубровицької районної ради. Надалі, при формуванні комісії різних рівнів прошу враховувати суб'єктів подання, фаховість, досвід роботи, можуть ці люди працювати чи не можуть, чи вони зайняті, чи не зайняті, і такі інші питання. Щиро дякую всім за роботу, дякую пресі, дякую громадським активістам, які сьогодні є на засіданні, і дякую всім вам.